Беніто Муссоліні – один із засновників італійського фашизму і творець першої в західному світі держави нового типу – тоталітарної, основною метою якої було радикальне перебудування колишньої системи суспільних відносин та повне підпорядкування громадянського суспільства. У чому феномен Муссоліні? Чому він легально прийшов до влади і коли зробив свою фатальну помилку? І чому в сучасній Італії досі про нього сперечаються? Всім привіт, це канал Історія для тебе, і сьогодні ми поговоримо про Дуче. Ну а ви не забувайте підписуватися на канал та бити у дзвоники, щоб завжди першими дивитися цікаві історичні відео. Беніто Амількаре Андреа Муссоліні народився двадцять дев'ятого липня тисяча вісімсот вісімдесят третього року в комуні Предапіо провінції Емілія-Романья Королівства Італія в небагатій родині столяра та коваля і сільської вчительки. Його батько був переконаним атеїстом та прихильником соціалістичних ідей, тому свого старшого сина назвав на честь мексиканського президента Беніто Хуареса, соціаліста Андреа Коста та анархіста Амількаре Чапріані. Мати майбутнього італійського диктатора була начитаною, скромною жінкою та ревною католичкою. Від своїх батьків юний Беніто успадкував як неприборканий темперамент, так і схильність до читання та гуманітарних наук. Запальний імпульсивний характер Муссоліні виявився ще в дитинстві. У першому класі церковної школи під час сварки зі старшокласником Беніто вдарив того ножем, за що з великим зусиллям уникнув відрахування. Під час навчання юний Муссоліні активно цікавився політикою, особливо це виявилося після вбивства анархістом італійського короля Умберта Першого у тисяча дев'ятисотому році. Ще під час навчання в гімназії він вступив до соціалістичної партії, почав писати статті для лівих газет у містах Форлі та Равенні. Вже тоді молодий хлопець показав себе талановитим публіцистом, який вміє викладати свої думки простою, доступною мовою, а також вгадувати настрої потенційних читачів і вигадувати для своїх текстів гучні заголовки. Після закінчення гімназії у тисяча дев'ятсот першому році Муссоліні влаштувався вчителем молодших класів у сільську школу в комуні П'єві Салічетто і очолив там місцевий робітничий комітет. Щоб уникнути служби в армії, в дев'ятсот другому році Беніто поїхав до Швейцарії. Після переїзду до Женеви він вів хаотичний спосіб життя, перебивався якимись випадковими заробітками, його неодноразово заарештувала поліція за жебратство. Але згодом молодий Муссоліні закінчив курси при Лозанському університеті, там він вивчав німецьку та французьку мови, відвідував лекції відомого соціаліста Вільфредо Парето і познайомився з працями Маркса, Шопенгауера, Ніцше та Кропоткіна.
тисяча дев'ятсот третього року його заарештували за революційну діяльність, а в наступному році вислали зі Швейцарії. З січня дев'ятсот п'ятого по вересень дев'ятсот шостого року майбутній Дуче служив в італійській армії в полку стрільців, е, барсальєрів, після чого він знову влаштувався сільським вчителем та продовжував писати статті у місцевих соціалістичних газетах. У цей час повною мірою виявилися неабиякі лідерські якості молодого Муссоліні, за що його прозвали Пікколо Дуче, маленький вождь. Незабаром це прізвисько просто скоротилося до Дуче. У тисяча дев'ятсот восьмому році він став редактором щотижневої газети «Майбутнє робітника» і написав невелику статтю про Ніцше «Філософія сили» називалась вона. Після звільнення зі школи його неодноразово заарештовували за опозиційну діяльність. Він регулярно змінював місце проживання та місце праці. У дев'ятсот одинадцятому році Беніто Муссоліні відсидів кілька місяців у в'язниці за організацію протестів проти італіянського вторгнення до Лівії, після чого здобув вже серйозну популярність. У дев'ятсот дванадцятому році, наступному, він очолив газету соціалістичної партії «Аванті», тобто «Вперед». Під керівництвом Муссоліні її тираж протягом року збільшився у декілька разів, і вона стала однією з найпопулярніших та найвпливовіших газет Італії. З початком Першої світової війни тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року майбутній диктатор, будучи переконаним в той момент антимілітаристом, спочатку підтримував нейтралітет, оголошений Італією, проте невдовзі політичні погляди Муссоліні різко змінилися. Він став агітувати за вступ Італії у війну на боці Антанти та звинуватив своїх соратників-соціалістів у міжнародному егоїзмі та нездатності зрозуміти сподівання простих італійців. Після цього восени чотирнадцятого року його зі скандалом вигнали з посади редактора «Аванті», тобто «Вперед» газети, а потім із лав соціалістичної партії. У травні п'ятнадцятого року Італія оголосила війну Австро-Угорщині офіційно. Чому? Якраз чимало посприяла якраз гучна пропагандистська кампанія, яку розгорнув Беніто Муссоліні та заснована ним у листопаді чотирнадцятого року газета «Народ Італії». У серпні п'ятнадцятого року, після вступу Італії у війну, Муссоліні призвали до армії, де він спочатку захворів на тиф, а потім отримав вогнепальне поранення в ногу. Після виписки зі шпиталю та демобілізації у серпні сімнадцятого року майбутній Дуче повернувся до Мілана і продовжив роботу у своїй газеті. Після закінчення Першої світової війни до Італії з фронту повернулися сотні тисяч чоловіків зі зміненою свідомістю, які вважали насильство легітимним та ефективним способом вирішення всіх проблем.
Саме колишні фронтовики склали основу створеного Муссоліні в дев'ятнадцятому році Італійського союзу боротьби, перетвореного через два роки на національну фашистську партію. Будучи майстерним демагогом і оратором, Дуче зумів спочатку для них, а потім і для багатьох інших італійців стати уособленням всіх своїх образ, надій та сподівань. У цей час Італія вступила в період соціально-політичної та економічної нестабільності, що дістало назву «Червоне дворіччя». Під впливом революції в Росії по всій Італії відбувалися масові захоплення фабрик, заводів, робітниками, звичайно, які створювали на місцях якісь альтернативні органи влади. Бойовики Італійського союзу боротьби під керівництвом Муссоліні конфліктували з соціалістами та лібералами, провокували різні збройні сутички, бійки зі своїми політичними супротивниками та примусово вливали їм е, в рот рицин, і маховик такого безперервного вуличного насильства занурив країну в повний хаос і мало не поставив її на межі громадянської війни. В таких умовах помітно зросла популярність партії Муссоліні в правлячих колах і серед частини італійського суспільства, звичайно. Ця частина втомилася від анархії, від заворушень, і радикальна програма партії, вона поєднувала в собі націоналістичні ідеї з соціальними гаслами і з вимогами обмежити громадянські свободи, але це все виявлялося все більш і більш популярним. тисяча дев'ятсот двадцять першого року Беніто Муссоліні, як і інші тридцять чотири його колеги, стали членами парламенту від фашистської партії. У жовтні двадцять другого року члени Національної фашистської партії на чолі з Муссоліні вийшли з Мілана в відомий похід на Рим, метою якого було залякування короля та захоплення влади, звичайно. Це вдалося повною мірою. Шляхом руху чорносорочників по країні ніхто не вчинив їм ніякого організованого опору, хоча всі можливості для цього італійська армія мала в той момент. Побоюючись громадянської війни, двадцять дев'ятого жовтня двадцять другого року наляканий король, слабкий король Віктор Еммануїл третій прийняв всі умови Муссоліні і всупереч чинному законодавству призначив його прем'єр-міністром Італії. Наступного дня Дуче урочисто прибув в столицю з Мілана на спеціально підготовленому для нього поїзді, публічно заявивши на вокзалі перед від'їздом, що тепер потяги в Італії ходитимуть за розкладом. Коли Муссоліні прийшов до влади, він одразу взявся активно втілювати в життя свою програму. На виборах у квітні двадцять четвертого року Національна фашистська партія отримала більшість в парламенті. Цього результату було досягнуто за допомогою масових фальсифікацій, які публічно викрив тоді опозиційний депутат Джакомо Матеотті. У червні двадцять четвертого року чорносорочники його викрали, вбили, що спровокувало в Італії гостру політичну кризу. Коли розслідування вбивства Матеотті виявило причетність до злочину фашистів, Муссоліні спочатку був готовий подати у відставку. Але в цей критичний момент опозиція зробила дуже Фатальну помилку. Замість того, щоб наполегливо добиватися усунення уряду Муссоліні, її лідери зробили ставку на політичний бойкот і так от якби демонстративно залишили парламент. Внаслідок цієї події, що отримала назву Авентинська сецесія, опозиція своїми руками допомогла Муссоліні її нейтралізувати, а потім знищити. До кінця двадцятих Беніто Муссоліні остаточно встановив в Італії тоталітарну фашистську диктатуру. Розпустив всі опозиційні партії, рухи, заборонив їхні газети. Нелегальних опозиціонерів виявляла та відловлювала фашистська таємна поліція Овра, судив спеціальний трибунал державної безпеки, особливий трибунал, арештантів відправляли до в'язниць або на заслання на острови в Середземному морі. За понад двадцять років правління Муссоліні репресій зазнали близько чотирьох з половиною тисяч осіб, з яких дев'ять було засуджено до страти. Але чи можна вважати це масовими репресіями? Питання дискусійне. Масштаби державного насильства при Муссоліні не можна було порівнювати з нацистською Німеччиною, але фашистська диктатура Італії була від цього не менш шкідливою і не менш небезпечною. Тоталітарний режим пронизував всі сфери суспільних відносин зверху й донизу і перетворював суспільство із сукупності унікальних особистостей на просто якийсь так безсловесний, мовчазний, слухняний натовп. Муссоліні активно насаджував в італійському суспільстві систему ідейно-політичних та моральних цінностей, заснованих на своєму культі особистості. По всій Італії висіли портрети Муссоліні. Гасло «Дуче завжди правий» переслідувало італійців всюди. Після перемоги над Ефіопією в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році його офіційним титулом став, цитую, його вельможність Беніто Муссоліні, глава уряду, дуче фашизму і засновник імперії. В тридцять восьмому році Муссоліні поряд з королем Віктором Еммануїлом третім отримав вище військове звання Італії – перший маршал імперії. Система виховання підростаючого покоління у фашистському стилі охоплювала всю молодь, починаючи з дитячого садка. Крім фашистської партії, корпорацій та профспілок, особлива увага приділялася дитячим, юнацьким, спортивним та розважальним структурам, наприклад, допо іл лаворо, тобто після роботи. Масові організації при Муссоліні охоплювали всі вікові категорії від шести до років до глибокої старості. Муссоліні надавав великого значення спортові, вважаючи його ефективним способом оздоровлення та загартовування нації. Він особисто брав участь у деяких спортивних змаганнях і навіть у сільськогосподарських роботах разом зі звичайними селянами. Особливу увагу Муссоліні приділяв боротьбі за збільшення народжуваності та публічно закликав італійців подвоювати темпи. Дуче ввів податок на невиправдану безшлюбність і в якийсь момент навіть збирався обкласти спеціальним податком бездітні сім'ї.
Бездітні жінки відчували себе ущербними, неповноцінними членами суспільства. Зараз хвилинка самореклами. Дякую всім за перегляди, підписки, дзвоники, лайки, поширення відео чи донат. Ваша допомога дуже важлива для мого проекту. І якщо вас зацікавило це відео, то раджу вам переглянути інші схожі роботи. В мене є ціла серія матеріалів про диктаторів різних країн, особливо африканських, там про Пол Пота. Їх всі можна знайти на каналі. Я думаю, це не складно. Ну а ще раджу всім небайдужим благодійний фонд «Таблеточки», який займається допомогою онкохворим дітям. Ну а ми продовжуємо. Режим Муссоліні ґрунтувався не лише на страхові та державному насильстві, як можна подумати, а й на конформізмі значної частини італійського суспільства та прогресивної соціальної політики уряду. Сам, будучи вихідцем із соціальних низів, Муссоліні постійно демонстрував турботу про просту людину. Замість філософії класової боротьби, яку ліві радикали вважали основою суспільного руху, прогресу, він пропонував ідею корпоративного суспільства, яка була заснована на гармонії інтересів всіх соціальних верств. Основою фашистської ідеології є саме корпоративний устрій суспільства та держави поряд з агресивним націоналізмом. Як проголошувалося в написаній Дуче на початку тридцятих років доктрині фашизму, саме фашистська держава виражає волю нації. Вона краще за будь-кого знає, як зробити народ щасливим. При Муссоліні з'явилися нові форми соціальної підтримки, допомоги різним категоріям населення та страхові виплати, а робітники отримали особливий правовий захист. Муссоліні прагнув зробити Італію провідною державою всього Середземномор'я. Головне зовнішньополітичне гасло його правління свідчило, що слід перетворити Середземне море на Італійське озеро. Дуче проголосив країну спадкоємицею Великої Римської імперії, тобто предком сучасної європейської цивілізації поряд з античною Грецією. З тисяча дев'ятсот тридцять третього року з ініціативи Муссоліні почалося переозброєння італійської армії та значне збільшення військових витрат. Результатом агресивної зовнішньої політики Муссоліні стали великомасштабні військові авантюри. У тридцять п'ятому — тридцять шостому роках після кровопролитної колоніальної війни фашистська Італія захопила, а потім і анексувала Ефіопію, а в тридцять дев'ятому – Албанію. тридцять шостого року Італія втрутилася в громадянську війну в Іспанії на боці генерала Франко, а в листопаді тридцять сьомого року приєдналася до антикомінтернівського пакту. Після офіційного візиту до Німеччини в тридцять сьомому році Муссоліні взяв курс на союз з Гітлером. В березні тридцять восьмого року Дуче погодився на аншлюс Австрії. У вересні тридцять восьмого року брав активну участь в укладанні Мюнхенської угоди.
тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Італія, за прикладом Німеччини, ухвалила расові закони, що викликало тоді дуже неоднозначну реакцію італійського суспільства. У травні тридцять дев'ятого року Муссоліні уклав з Гітлером договір про союз і дружбу. Це вже важливий документ, називався він Сталевий пакт. А в червні сорокового року Італія вступила в Другу світову війну на боці Німеччини. Восени сорокового року вторглася в Грецію, в квітні сорок першого в Югославію. А в червні сорок першого року разом з нацистською Німеччиною вони вже атакували тоді Радянський Союз. Як вважає більшість істориків, рішення про союз з Гітлером виявилося для Муссоліні, мабуть, фатальною помилкою, ставши початком кінця його режиму. Невдачі італійської армії в ес ер ес ер, в Північній Африці разом із наростаючими кризовими явищами в економіці Італії призвели до масового невдоволення політикою Муссоліні та до різкого падіння його авторитету, рейтингу, підтримки суспільства та в правлячих елітах. У липні сорок третього року, після вдалої висадки англо-американських союзників на Сицилії, проти Дуче виникла змова. двадцять п'ятого липня після аудиенції у короля, який оголосив йому про відставку з посади прем'єра, Муссоліні заарештували та відвезли у віддалений високогірний готель. Після повалення та арешту Беніто Муссоліні, у вересні його тоді звільнили і вивезли до Німеччини німецькі диверсанти під командуванням Ото Скорцені. Новий італійський уряд під керівництвом прем'єр-міністра маршала П'єтро Бадольо на початку вересня сорок третього року підписав капітуляцію перед силами союзників. У відповідь німецькі війська, що перебували в Італії, роззброїли частини італійської армії і окупували північну і центральну частини країни, включаючи її столицю Рим. Операція називалася «Акса». Майже вся бойова техніка, майно та боєприпаси Збройних сил Італії, окрім її військово-морського флоту, опинилися під контролем нацистської Німеччини. З цього моменту бойові дії набули для італійців характеру вже громадянської війни. Частина колишньої королівської армії залишилася вірною фашистам та німцям. Інші військовослужбовці приєдналися до англо-американських військ. Сам колишній диктатор на вимогу Гітлера очолив маріонеткову італійську соціальну республіку, яка називалась Республіка Сало. Під німецьким контролем, звичайно, уряд розмістився на півночі Італії. Після початку квітневого повстання сорок п'ятого року в північній Італії та активного просування англо-американських військ Беніто Муссоліні разом із коханкою Кларою Петаччі спробував знову, як у роки своєї молодості, сховатися в Швейцарії. двадцять сьомого квітня сорок п'ятого року італійські партизани на чолі з комуністом Вальтером Аудзіо полковником Валеріо, як його ще називали, виявили їх у складі німецької колони, що проривалася на бік швейцарського кордону. І наступного дня розстріляли на околицях озера Комо. Понівечені тіла колишнього диктатора, його коханки та кількох інших видатних фашистських діячів привезли до Мілана, підвісили за ноги на площі Лоретто, а потім скинули у стічні канави. Ця акція стала символічним актом відплати за публічний розстріл підлеглими Муссоліні на тому самому місці молодих партизан-антифашистів у серпні сорок четвертого року. Через кілька днів тіла Муссоліні та Петаччі поховали на одному з міланських цвинтарів. Перший раз у своєму житті Беніто Муссоліні одружився тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року на Іді Дальзер, яка через рік народила сина Беніто Альбіно. У грудні п'ятнадцятого року Муссоліні одружився зі своєю багаторічною співмешканкою Рекелою Гуйді, від якої у нього було п'ятеро дітей – дві доньки та три сина. Муссоліні мав безліч коханок, серед яких найбільш відомою була остання супутниця Клара Петаччі. З нащадків Дуче відомими політиками в сучасній Італії стали онука Алесандра Муссоліні та правнук Гай Юлій Цезар Муссоліні. Так, правнука Беніто дійсно назвали Гай Юлій Цезар. І е, в дві тисячі дев'ятнадцятому році він навіть балотувався в Європарламент. Муссоліні вперше у світовій історії сформував тоталітарний тип держави з новою моделлю влади та взаємин в суспільстві. Держави, яка мала бути скрізь, в усьому, повсюди. Спадщина Муссоліні досі залишається таким предметом суперечок, особливо в італійському суспільстві. У перші десятиліття після Другої світової війни на тлі соціально-політичної нестабільності, коли аж до початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років уряди в Італії змінювалися в середньому раз на дев'ять місяців. Чимало людей справді з ностальгією згадували правління Муссоліні. Але переважна більшість сучасних італійців все ж таки визнає, що за Дуче країна розвивалася не зовсім правильно і в ній розвивалися не дуже правильні тенденції. Одні вважають, що Італія давно дала відповідну оцінку фашизму, проте епоха Муссоліні залишається невід'ємною частиною історії, яку слід дивитися і аналізувати тверезо, об'єктивно. Вони нагадують, що при ньому будувалися нові дороги, створювалися робочі місця, активно розвивалася промисловість, а Італія з аграрно-індустріальної країни перетворилася на індустріально-аграрну. Інші погоджуються з ліберальним істориком і філософом ХХ століття Бенедетто Кроче, який називає більш ніж двадцятирічний термін правління Муссоліні ганебною сторінкою минулого Італії і чорною діркою та аномалією італійської історії, яку необхідно викреслити з національної пам'яті та назавжди забути. Де правда? А хай кожен сам самостійно дасть відповідь на це запитання для себе. Ну а ви напишіть просто своє ставлення до Беніто. Бажано аргументовано. Дякую всім за будь-яку підтримку, за перегляди. Хай вам щастить і бувайте!